На цей захід зібралася громадськість району, представники органів влади та місцевого самоврядування, учасники ліквідації наслідків Чорнобильської аварії. А понад три мільйони людей постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і ця аварія є найбільшою як за кількістю загиблих та потерпілих від її наслідків, так і нанесеними економічними збитками.
По нашим сведениям, где-то процентов шестьдесят ликвидаторов уже находятся в мире ином. две тысячи шестнадцатый год объявлен годом вшанування ликвидаторов наслідків аварии на ЧАЭС. Предписано Верховной Раде, чтобы Кабинет министров выделил деньги, то есть финансирование. Э, Мы будем продолжать Чернобыльский вектор.
Масштаби Чорнобильської трагедії могли б бути значно більшими, якби не мужність і самопожертва простих людей-ліквідаторів. Ризикуючи здоров'ям та власним життям, сотні тисяч пожежників, військових, інженерів, лікарів, будівельників монолітно стали на шляху розповсюдження радіаційного забруднення.
Сьогодні вшанування – це, на жаль, не прощання з Чорнобилем, який назавжди залишиться в наших серцях. Ми ніколи не повинні забувати тих, того героїзму, який, який проявляв наш народ саме там, на заходах атомної електростанції.
На цьому заході учасників ліквідації аварії було відзначено почесними грамотами Житомирської районної ради та райдержадміністрації. Саме чотирнадцятого грудня вся світова громадськість вшановує подвиг героїв-ліквідаторів. І це не випадково, оскільки в цей день в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було прийнято в експлуатацію саркофаг над зруйнованим вибухом четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної станції.
Як сьогодні ставляться до ліквідаторів аварії на ЧАЕС, так уже завтра, не післязавтра, будуть ставитися до учасників так званого АТО, а насправді захисників України від російської агресії. Подобається це комусь чи не подобається, але давайте називати речі своїми іменами.
Ліквідаторів наслідків Чорнобильської аварії було відзначено почесними грамотами і грошовими винагородами від народного депутата України Віктора Розвадовського. В Житомирський район після аварії було переселено понад вісімсот сімей із семи населених пунктів. З цією метою було зведено нові житлові масиви у селах Головинці, Луці, Садках, Василівці. І подвиг учасників ліквідації назавжди записаний до літопису людської мужності. Він навічно залишиться у пам'яті українського народу. А завершився захід виступом гурту «Джерела».